Слава нашому Богу, брати і сестри. Я хотів би так само привітати цими радісними словами, як свого часу сказали ангели: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Богу за те, що Він є живий, наш Бог, Він воскрес. І це є основна наша така подія, таке свято, де ми святуємо багато євангельських таких свят, ми згадуємо, але саме ця євангельська така подія, де Христос воскрес, вона є сама актуальна і сама важлива для нас всіх, бо тому що Він є живий. І Господь сказав, каже, я живу і ви жити будете. Знаєте, це дуже важливо для того, щоб ми могли далі рухатися в тому напрямку до того Бога, який вознісся свого часу, ми будемо згадувати цю подію, і Він живий на вічні віки, Він там, значить, на небі з Богом Отцем. Зараз ми живемо в час Духа Святого, де Дух Святий говорить до нас, навчає нас, надихає нас, дає нам все необхідне для життя і побожності. Але ми згадуємо цю подію, де сам Господь, Він воскрес. Вчора ми мали це і сьогодні ми маємо. Я думаю, ми будемо постійно жити цим словом, що Господь воскрес. Це ніколи не закінчиться. Це головна подія, де апостоли навчали саме про це, що Ісус воскрес. Він живий. І для нас це важливо, ми маємо можливість прийти до того Бога, який живий, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Він ніколи нас не залишав і не залишив нас, Він з нами повсякденно, аж до кінця віку, каже нам Боже Слово. Я хотів би на початок нашого служіння прочитаю Боже Слово, 16 розділ, читаю Марка, відомі нам слова, хотіли би трошки пороздумати, ми багато знали, чуємо вже за ці місця Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, але я читаю 9 вірш. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були із ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, то не йняли тому віри. І ще місце одне читаю Об'явлення, на перший розділ із 18 вірша такі слова. «І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду». Отаких два місця, вони всі, звичайно, нам говорять за те, що Він живий, Господь наш, знаєте, але я зачитав це місце, де свого часу Марія Магдалина, вона прийшла до гробу і бачить, нема його. Ми читаємо це на Івана, і вона ангелів побачила, вони їм сказали за це, що він воскрес. Знаєте, але вона дивиться, нема, і чує, що хтось стоїть за ним, вона оглядається, дивиться, стоїть людина, але вона не побачила, хто це є, вона подумала, що це є, значить, садівник, і вона звертається до нього, каже: «Пане, якщо ти забрав мого Господа, то ти скажи, де ти його положив, я візьму його». Знаєте, я візьму його. І там, знаєте, можна сказати ті слова другими, що вона хотіла сказати: мені потрібен Ісус. Мені потрібен Ісус. Сьогодні для нас всіх потрібен Ісус. Знаєте, перед зібранням мав йти сюди на це служіння, дзвонить брат, каже, я би хотів вже так на зібрання. Я кажу, може включити там сьогодні онлайн, подивитися, бо така зараз у нас ситуація. Він каже, я навіть не маю можливості. Знаєте, я бачу людині, братові нашому і сестрам нашим потрібен Ісус. Знаєте, сьогодні багатьом людям в нашому краї і по всьому світі, знаєте, потрібен Ісус. Як тривога, то до Бога. Знаєте, є часом така наша світська така приказка, як тривога, то до Бога. Знаєте, ну хотілося б далі не продовжити по тривозі і по Бозі. Хотілося, щоб дійсно, що ми трималися далі нашого Господа, що ми могли мати Його постійно в своєму житті, в своєму серці і мати Його постійно на першому місці, жити ним. Мені потрібен Ісус, нам потрібно це розуміти. І ми бачимо це все, що я зачитував, не Марка я зачитував, каже, що пішовши, вона побачила, що їй вже сказано, що він живий, воскрес, і вона, пішовши, каже, повідомила тих, що були з ним. А хто був з ним? З ним були апостоли, з ним були учні його. І вони, що вони робили, написано, а вони сумували і плакали. І каже, і вона, як почула, що живий він, а вони як почули, що живий він, і вона його бачила, то не йняли вони тому віри. Тобто вона прийшла, вони сумні і плачуть, немає Ісуса. Знаєте, вроді би все пропало, те все, що вони ходили стільки років, заняття лишили, все, знаєте, пішли, Матвій лишив митницю, то є рибальство своє та інше, вроді би все пропало. Даремно, так би, час потратили, сумні, плачуть, все. Але вона каже, він живий, він живий, а вони не повірили. Знаєте, вони не повірили, не йняли йому в тій жінці віру. І ми бачимо, насправді, знаєте, це все, коли вони почали це все розглядати, вони прибігли туди. Бачимо і Петро, ми знаємо, вже в інших Євангеліях пишеться, Петро прибіг, прибіг Іван, і вони побачили гріб пустий. Тобто нема, а кажуть, що він живий. І Христос сказав, що він буде жити, що буде такий час, що його розіпнуть, вони не хотіли тому навіть, знаєте, слухати і вірити в це. Ну як так добре з Господом все, знаєте, їм потрібен був Ісус постійно, а тут вже його нема, він, значить, не з ними. І ми бачимо, коли навіть в Емаус йшли тих два учні, І вони просто розмірковували. Це Клеопа, і є такі деякі передання, що це був саме Лука, бо він був автор якраз і Євангелія від Луки, і дії апостолів, що вони якраз йшли, Клеопа і Лука. І підійшов до них Ісус, але очі їхні були стримані від цього. І Він говорив з ними, а вони сумні. Початок цього всього, як він почав говорити, а вони сумні. І вони розмірковують про щось, знаєте, сум, нема Господа. Де він і як він, знаєте, вони забули про те Воскресіння, те радісне, те свято, де вони розуміли і знали, що він з ним, постійно з ними ходить, з ними буває, а тут нема. І вони, можна сказати, вони залишаються в тій п'ятниці. В п'ятниці, ми знаємо, де Господа розпинали, він помер, знаєте, і через 3 дні він сказав: я воскресну. Вони залишаються в тій п'ятниці. Але є сьогодні неділя, є сьогодні це святковий цей день, Воскресіння. Знаєте, ми згадуємо, що навіть росіяни вони нагадують цим словом Воскресіння в них кожної неділі. Це в нас неділя, а в них Воскресіння кожного тижня, в них Воскресіння. Вони проголошують це те, що воскрес Христос. Знаєте, польський перевод говорить за Воскресіння конкретно так і чітко, каже, з мертвих встав. Мене вітали поляки, дзвонили і так писали, знаєте, і написали, що вітаємо тебе, з мертвих вставши Пана Ісуса. Знаєте, з мертвих встав. Був мертвим, другими словами, і тут став. Як я зачитував, каже, ось живий. І був мертвий, був мертвий, але ось живий на вічні віки. Постійно він буде з нами. Каже, я маю ключ від смерті і від ада. Тобто, а ключ що робить? Він відкриває, закриває, а він має цей ключ. Він може відкрити, знаєте, і дати людям свободу. Ми читаємо це, коли він прийшов, і після синагоги він говорив те слово, де ми знаємо в синагозі, він говорив ці слова, казав, що я, каже, прийшов, щоб випустити цих людей на свободу. Тобто він має ключі. Ворог позамикав, позатуляв ті всі всякі, знаєте, виходи, ходи. Сьогодні така дія, що мене люди хочуть на зібрання і немає такої ж можливості, щоб побути разом в спілкуванні, щоб побути в таким, знаєте, де багато людей, де є кількість велика, щоб побути і поспілкуватися. Це саме благословений такий, знаєте, час. Це не онлайн, це є пряме спілкування з Богом, де Він приходить до нас на зібрання, де Він знає, що є тут люди Його, і Він хоче, щоб дійсно прославилося Його святе ім'я. Ми, знаєте, ми знаємо це і розуміємо. І хотілося, щоб ми пам'ятали, що Він є живий, щоб ми не сумували, не плакали. Знаєте, ми дивимося на ті всякі такі речі, історично також дивимося на те все, як воно все відбувалося. Знаєте, але це не просто було їм той час. Знаєте, вони побачили, як його розпинали, як він помер, в гроб положили, все. Знаєте, для людського ока це є просто страшно, кінець. Ми бачимо це все, коли ми ховаємо своїх близьких, рідних, знаєте, але він живий, слава нашому Богу. Мені недавно було така, значить, можливість бути мого родича Троюрідний брат, він онко захворів, перезвонив перед тим ще і каже, отака в мене ситуація, я кажу, я прийду до тебе. І все так не хватало якогось часу, і я так все то тоді, то тоді. І, знаєте, час так біг, то якраз це почалося, це все. І одного разу мене таке турбувало так, що треба піти. Я думаю, я завтра ще піду. Я піду ще завтра. Але чую, Бог говорив внутрі, що йди сьогодні. І вже ввечері я приїхав з села, думаю, піду все-таки. Позвонив, дочка каже, його, можете прийти, він чекає вас. Я прийшов, знаєте, поспілкувалися з ним, говорили, він досить такий непростенький вже був, досить такий тяжко вже хворий. І я його підвів так до молитви, ми помолилися, він за мною повторяв ці молитву покаяння. Посиділи ще трохи, я пішов, і через 1,5 години він помер. Знаєте, і є надія, і є життя, є життя. Знаєте, він прийняв, він зрозумів, що є Господь, є той, який вчора, сьогодні і навіки той самий, який не міняється. Знаєте, є це все. Як важливо нам, знаєте, бути в такий час. Нам, віруючим людям, яким, знаєте, допомогти перейти іншим людям на ту сторону. Можливо, жили таким життям собі, але, знаєте, не відкидали Бога, і Бог давав йому ще шанс. І, знаєте, покликав прийти. Є надія, є життя. Бо каже Господь, я живий, знаєте, і ви жити будете, хто покається, хто прийде до Нього, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Є життя. Слава нашому Господу, знаєте, це дуже важливо, що ми маємо таку можливість прийти в будь-який час, і що ми не сумували і не плакали. Часом ворог, ми знаємо, що він создає різні такі ситуації, що ми мали сум, і навіть хтось плаче, можливо, вдома, як сьогодні немає десь піти подивитися це служіння, <clears throat> і навіть просто помолитися з кимось, бо одинокі, але все рівно Господь посіщає таких людей. Духом своїм Він слово дає, підбадьорує, Він не лишає. Він каже, я ніколи вас не лишу. Знаєте, Він з нами повсякденно. І ми такі, які люди, які ми можемо, знаєте, десь перейти, сказати комусь, допомогти в таких речах, навідати навіть дзвінком, навіть щось написати. Знаєте, ми можемо це зробити, і це дуже важливо сусідам нам щось сказати. Ми сьогодні маємо таку можливість це все зробити, бо тому що Бог нас насіяв всюди. Ми знаємо цю притчу, де ми 13 розділ Матвія читаємо за кукіль, і коли звернулися апостоли до нього, каже, роз'ясни нам цю притчу про кукіль. І він каже, той, хто насіяв це зерно, це син людський, каже, добре насіння, це є <clears throat> сини царства, поле, це світ, а це насіння, яке кукіль, це є сини лукавого, і там він роз'ясняє. Знаєте, і я так дивився на цю притчу, дивився, А добре насіння – це сини царства. Це ми. Це ми, які зараз в даний момент живемо в цьому світі, але ми сини царства, ми дочки царства, ми ті, які насіяні на кожних вулицях, на кожних, знаєте, переулках, десь місцях, десь, значить, країнах. Ми можемо людям звістити про Ісуса. Ми можемо підбадьорити один одного. Ми насіяні самим Господом, ми добре насіння. Знаєте, і від доброго воно говориться щось добре. А що ми можемо сьогодні сказати в такий славний день, коли Господь воскрес, про те, що Господь живий? Сказати їм, нагадати їм, що Він вчора, сьогодні і навіки той самий, Він не міняється. Знаєте, це дуже важливо, щоб вони мали радість, щоб вони мали радість, щоб не сумували, не плакали ніхто з наших, знаєте, хто ходить в служіння, хто, знаєте, десь зараз в різних місцях, в селах, щоб не сумували і не плакали, щоб вони мали близькість з нашим Богом. Ми вже не чужі, ми вже свої. Знаєте, недавно я так вдома, зараз думаю, кожен говорить про цей останній час, не просто так все, як воно буде далі, як воно буде далі. Знаєте, я так раз своїм самим меншим сином Тимофієм говорю, кажу, як ті діти витримають, кажу до нього, як ти, от, каже, такий ще маленький, як воно то все застане. А він так подумав і коротко скаже, нічого, тато, Бог своїх не лише. Я подивився, ну думаю, дитина в другому класі. Вона розуміє, що Бог своїх не лише. Він не лише не тебе, не мене. Він хоче, щоб ми дійшли всі до тої обітованої землі. Він дав нам це все. Він дав нам це все і дав себе за нас. Викуп такий, знаєте, дорогою ціною Він, знаєте, це все зробив, щоб ми жили, щоб ми мали життя в Ісусі. Він своїх не лише. Знаєте, це дуже важливі слова сьогодні для нас всіх. Дитина це розуміє, а ми повинні це розуміти. Знаєте, учні плакали, сумували, хоча Господь попереджував їх, що от таке буде, вони забули. Але сьогодні ми повинні пам'ятати, як ми вчора чули, пам'ятай про Ісуса Христа, що з мертвих воскрес за моє Євангеліє, казав апостол Павло до Тимофія. Пам'ятай про Ісуса Христа, де би ти не був, пам'ятай про Нього. Він той, який тебе не залише, не покине тебе. Він з тобою на вічні віки. Він хоче, щоб ти радів, щоб ти перебував в тій радості. Можливо, сьогодні непрості такі умови для нас, і такої радості, скажімо, не дуже то є. Ми б хотіли бути зібрані, ми б хотіли не в квартирах сидіти, а піти десь прогулятися навіть, десь, знаєте, побути в родині і в інших, знаєте, але отака ситуація, но ти не сумуй і не плач. Бог своїх не лише, Він хоче триматися, знаєте, тебе тримати за руку і вести тебе в ті вічні оселі. Знаєте, радість, вона починається з того, Коли ми маємо праведне життя. Ми читаємо це в 14 розділі Римлян, ми читаємо, каже, праведність, мир і радість в Дусі Святому. Знаєте, це дуже важливі слова. І коли ми живемо праведним життям, то в нас мир Божий наповняє нас, і ми маємо зразу радість в Дусі Святому. Це велике, це є благословіння, знаєте, і що би не ставалося, яке що би не було вокруг нас, ми маємо радість в Дусі Святому. Ну, коли буває щось, можливо, ця радість пропадає, то нам треба трошки переглянути назад, почати з цього праведного життя, як ми жили, чи в нас мир, чи в нас просто якесь, знаєте, інше щось таке, що нема миру. І тоді каже Господь, ти подивися. І Господь сьогодні хоче, щоб ми дійсно раділи, вітали один одного з тими великими святами, які ми відмічаємо, згадуємо те, що Господь воскрес. Він живий, і Він нас кличе до того, що ми мали життя так само і з Ним. Життя в дусі, ходили з Богом, мали цю радість від Господа, мали наповнення від Святого Бога, служили Йому всім серцем, ніколи не залишали Його і не покидали нашого Бога, ніколи від Нього не відійшли. Хоча ворог хоче свою роботу зробити, але ми зрозуміли і знаємо, хто робить цю справу. І ми будемо просто дивитися тільки на Ісуса Христа, який свого часу прийшов після цієї, промови своєї сів, де Він говорив за те, що Він хоче випустити всіх на свободу. І написано, що взорі були спрямовані на Нього. Тобто на Господа Ісуса Христа були зорі спрямовані на Нього, на Нього. Мені потрібен Ісус, другими словами. І люди дивилися, і сьогодні як важливо нам дивитися при любих ситуаціях, чи буде нам ще краще, хоча Бог звіщає, що не дуже то будуть добрі часи, воно чим раз гірше і гірше. Ми вступили в таку фазу, початок кінця, можна сказати. Воно вже йде то все. Але ми маємо Бога, ми маємо того, який не залишає нас. І Він хоче, щоб ми дивилися на Нього, щоб наші взори були на Нього спрямовані, щоб ми говорили про Нього, щоб ми молилися до Нього, щоб ми раділи в Ньому, в Господі нашому Ісусі Христі. Хай Бог нас благословить, дасть нам сили і мудрості триматися нашого Бога по всі дні нашого життя. Хай Бог всіх благословить, хто де є на цьому місці, кожен в своєму домі, в своїй квартирі, іншій країні, можливо, дивиться нас сьогодні. Хай Бог благословить кожного. Хай Бог воздасть кожному за те, що він увірував в Христа, за те, що він несе хрест Христа, за те, що він зрозумів, яка є дорога Христова. А це є дорога непроста, вона має різні всякі проблеми, труднощі, але Господь каже, я світ цей переміг, я переміг цей світ.
І вас чекає небо, вас чекає вічне життя. Ви ті, які увірували, і ви маєте вічне життя. Я є дорога, правда і життя. Хто стає на цю дорогу, він живе правдою і отримує вічне життя. Так Господь нам сказав. Хай Бог нам всім поможе, дасть сили і мудрості всіх, хто дивиться нас, всіх, хто чує нас. Хай Бог благословить кожну домівку, квартиру, дім, всі, де хто є, щоб тішилися і раділи нашим Господом, не сумували, не плакали. Він живий, Він воскрес. Це сповіщено було через тих жінок. Так само сьогодні ми читаємо цю Євангелію, ми один одного просто славимо Бога нашого і просто вітаємо цими словами, що Він воскрес. І Він хоче, щоб ми дійсно жили цим воскресним нашим Господом. Нехай Бог нас всіх благословить. Знаєте, ми помолимося зараз і попросимо Божого благословення, щоб Господь благословив кожного тут, хто є з нами, хто в своїх домах, щоб ви відчули цю радість в Господі, що є життя, є надія і є благословення. Богу нашому хай буде слава і подяка навіки. Амінь. Молимося до Бога. Боже наш Господь,